ॐ सूर्याय नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ सूर्याय नमः।
В одному місті жила старенька. Колись давно вона дала обіт щотижня здійснювати обряд поклоніння сонцю, і Бог Сонця дав їй добробут і достаток через те, що вона так самозабутньо і з любов'ю задовольняла його. У ведичній традиції під час проведення різних благочесних ритуалів та церемоній використовується коров'ячий гній. З ним, наприклад, миють вівтарі та підлогу в храмах. Правильно заготовлений, він має приємний свіжий запах. Вважається, що в приміщенні, вимитому водою з додаванням сухого коров'ячого гною, вже не можуть жити різні привиди й темні сутності з тонких світів. І, звісно ж, нашій старенькій регулярно потрібен був цей дивовижний продукт. Оскільки своєї корови в неї не було, вона брала гній від корови своєї сусідки, який тій був абсолютно не потрібен. Її сусідка була дуже заздрісною і нерозумною жінкою. Одного разу, зазвичай розмірковуючи над благополуччям і достатком старенької, заздрість в серці сусідки виразно прошепотіла. Можливо, причина її достатку в тому, що вона торгує кізяком, який робить із гною моєї корови. Сусідка схопилася за серце, згадавши, як помічала, що старенька часто збирає гній за її коровою. Заздрість і безумство зовсім засліпили цю жінку. Вона побігла на подвір'я, відв'язала корову, потягла її до хати і відтепер почала тримати під замком, щоб більше ніхто не міг заробляти на її дорогоцінній тварині. Прийшла чергова неділя, а у старенької не виявилося гною, щоб вимити підлогу і очистити вівтар. Вона не змогла провести богослужіння сонцю, і оскільки снідала тільки після виконання своєї обітниці, старенька вирішила, що триматиме піст доти, доки не вшанує сонце за всіма правилами. Так минув весь день, і вона лягла спати, нічого не поївши.
Бог Сонця дуже занепокоївся тим, що жінка, яка служила йому з такою любов'ю і відданістю, сьогодні сумна та голодна. Він з'явився до неї уві сні і запитав, у чому причина її нещастя. Старенька, сповнена щастям і вдячністю, схилилася до його стоп і пояснила, що єдина причина її печалі в тому, що вона не може виконати свій обіт служіння сонцю. Бог сонця подивився на стареньку з посмішкою любові та спокою і сказав: «Не переживай, я вирішу твою проблему і зроблю так, щоб ти і твої діти ні в чому не мали потреби до кінця своїх днів». Наступного ранку, вийшовши з дому, старенька на свій подив побачила у дворі чудову корову з телям. Вона була дуже вдячна сонцю за такий подарунок і стала жити, як раніше. Заздрісна сусідка помітила, що у бабусі з'явилася корова і підійшла ближче, щоб подивитися на неї. Самої бабусі не було поруч, і якраз у цей самий момент сталося диво. Корова підняла хвіст, і з-під нього замість гною посипалося золото. Сусідка не повірила своїм очам. Вона, озираючись на всі боки, підкралася до корови і зібрала все золото, а на його місце принесла звичайний гній своєї корови. Так тривало досить довго. Старенька, яка так і не дізналася про таку особливість своєї корови, служила сонцю. Корова регулярно давала золотий гній, сусідка крала його, підміняючи звичайним, і багатіла. Але одного разу Бог Сонця звернув увагу, що минуло вже доволі багато часу, а старенька і її сім'я ні наскільки не розбагатіла. Він вирішив розібратися в цьому і спустився на землю, щоб подивитися, в чому причина. Усе зрозумівши, Бог Сонця придумав, як зробити так, щоб старенька дізналася про золото, яке дає її корова. Використовуючи свою могутність, він створив навколо будинку бабусі ілюзію страшної негоди. Начебто страшний вітер піднімає в повітря каміння й стовпи пилу, ураган вириває з землі могутні дерева і величезний град руйнує все навколо. Перелякана старенька, щоб врятувати свою корову від негоди, завела її в будинок, де вона провела всю ніч, поки стихія вирувала за тонкими стінами хатинки.
Коли настав ранок, старенька на свій подив побачила на підлозі золотий гній. Відтоді вона стала тримати корову в будинку, щоб убезпечити її. Нарешті ця сім'я почала процвітати, і, звичайно ж, це дуже стурбувало заздрісну сусідку. Вона вже змирилася, що золото вона більше не побачить, але ніяк не могла змиритися з тим, що цей золотий гній весь дістанеться старенькій. І тому вона пішла до царя цього міста і розповіла про те, що її сусіди ховають у себе в домі чарівну корову, яка дає золотий гній, і про те, що дуже хоче, щоб справедливість взяла гору, та ця корова по праву стала належати державі. Цар, розуміючи, яку користь це золото може принести країні, відправив у вказаний будинок солдатів, щоб вони вилучили корову і привели до палацу. Незабаром корову передали на царську стайню. Пастухам веліли не спускати з неї очей і не викидати ні краплі її гною. Всю ніч цар не міг заснути від передчуття, що переповнювало його. На ранок він прийшов у стайню, але не знайшов нічого, крім звичайного гною. У гніві він наказав схопити і провести до нього цю стареньку. Мені сказали, що корова дає золотий гній, саме тому я забрав її. Чому зараз цього не відбувається? І старенька розповіла цареві все від самого початку, про свою обітницю і подарунок самого сонця. Вислухавши всю розповідь, цар, засоромившись із покірністю у голосі, вимовив: «Вибач мені, матінко, я взяв твою корову лише через своє невігластво. Винна твоя сусідка, і я покараю її». Потім він наказав своїм підданим здійснювати обряд поклоніння сонцю щонеділі, і це дало найсприятливіші результати. Володіння царства збільшувалося в різні боки, багатство зростало, всіх ворогів цієї держави було переможено, мешканці цієї країни завжди жили згідно зі своїм призначенням, а в їхніх серцях панували щастя, радість і любов.